Ісус вживає одне просте слово задля визначення проблеми людства. Це слово «гріх». У давнину воїни вживали це слово в тому випадку, коли стріла не влучала в ціль. Здійснювати гріх означає відхилятися від мети, від цілі, яку Бог визначив нам. Істина полягає в тому, що всі згрішили та не досягли слави Божої. Яким чином можна звільнитися від гріха? Біблія дає нам відповідь на це. Лише через кров Ісуса Христа. Як можна отримати цей дар? Покайся у своїх гріхах, попроси Ісуса врятувати тебе. Він живий, Він тут і готовий це зробити для тебе. Попроси Його у молитві зараз. Як дерево не може рости без землі, так і християнин не може зростати у вірі без церкви. Тому придбай новий заповіт, почни читати та знайди живу християнську церкву в твоїй місцевості, де мають спілкування з Ісусом і проповідують Біблію, живе Слово Боже. Якщо тобі потрібна інформація, відвідай наш сайт дабл ю дабл ю дабл ю крапка дабл ю ді ел ем крапка ет або напиши за електронною поштою контакт мавпочка дабл ю ді ел ем крапка ет. Будемо раді тобі.